Рівень злочинності в Олександрії у минулому 2014 році, за словами прокурора міста, визначається різними критеріями, і будь-які цифри 100% не відображають дійсний стан речей. Прокурор зазначає, що цифри ці залежать і від правової свідомості городян, і від кількості латентних або прихованих злочинів, та від кількості багатоепізодних кримінальних правопорушень.
Якщо це підсумовувати, не дивлячись, що однією особою скоєно, там, наприклад, 250 кримінальних правопорушень, або групою осіб скоєно там їх за 40, то абсолютні величини будуть показувати певний ріст в порівнянні з 2013 роком, звичайно. Якщо говорити по кількості осіб, які скоїли кримінальні правопорушення, то я б сказав би, що приблизно ця величина є сталою. Якщо говорити про структуру злочинності, то вона певним чином змінюється, і я б зазначив, що більша кількість злочинів скоюється з корисливих мотивів. Все-таки менша кількість злочинів пов'язана з спричиненням у чистому вигляді, не пов'язаних з заволодінням майном тілесних ушкоджень, менша частина. І більша частина – це приховані злочини, крадіжки, заволодіння майном з корисливих мотивів, або відкрите викрадення майна з застосуванням насильства, або без такого велика кількість, де просто шляхом ривку заволодівають там сумками, різними речами і таке інше. Тобто корисливий мотив проглядає.
Для боротьби зі злочинністю в місті прокуратура Олександрії постійно співпрацює з міським відділом міліції. Прокурор визначає два основних напрямки такої співпраці. Перший напрямок носить загальний характер і проявляється у координаційній діяльності прокуратури та прокурора міста. Він пов'язаний з необхідністю координувати діяльність усіх правоохоронних органів міста у боротьбі зі злочинністю.
Така діяльність полягає в тому, що прокурор за підсумками певних періодів часу проводить аналіз, який дає результати і дає можливість зробити висновки, на яких напрямках саме потрібно сконцентрувати основні зусилля правоохоронних органів для подолання тих чи інших негативних явищ злочинного характеру. Інший вид співпраці полягає в тому, що я є не тільки адміністративною або особою, яка наділена адміністративними повноваженнями, а й безпосередньо є процесуальним керівником, тобто прокурором, який здійснює процесуальне керівництво в окремих кримінальних провадженнях. Як правило, я і мій заступник здійснюємо таке процесуальне керівництво в найскладніших кримінальних провадженнях, або багатоепізодних, або пов'язаних з окремими складами кримінальних правопорушень, які досить рідко трапляються, або є певні складності, пов'язані із їх розслідуванням.
Є і третій напрям у співпраці прокуратури з міліцією, пов'язаний з необхідністю організовувати роботу підопічних працівників. Це спонукає до постійного спілкування, бо законодавство вимагає від правоохоронних органів єдиного результату. З нового року прокуратура разом з міліцією особливу увагу приділятимуть належній профілактичній діяльності, у першу чергу в освітніх закладах міста.
Тому що ця злочинність має нахил до омоложення, особливо ця, яку я зазначив. Це вчинення грабежів, вчинення дрібних крадіжок.
За словами прокурора міста, у першому півріччі 2015 року саме з такою злочинністю у великій кількості, вочевидь, доведеться зіштовхнутися правоохоронним органам Олександрії. Тож правоохоронці працюватимуть над тим, аби попередити злочини.